Учора принесли до скупки ось таку статуетку. Це в нас Полонне, повар та миша. Ось така статуеточка. Так, і також красивого пив-, півника принесли. Вперше такий зустрічається. Штоф. Трішечки є пошкодження на кришки. Бачите. На самому півнику, півнику немає ніяких пошкоджень. В гарному стані півник. Ось такий красень. Кому цікаво, звертайтесь. Про ціну домовимось. Так, друзі, декілька продажів було на Віоліті. Продав я вазу. Рідкісна ваза. Не побоюсь цих слів. Це в нас Полонне. Раннє, ранній екземпляр, п'ятдесят четвертий рік, бачите. Дуже красива, красивий розпис. Але ж тут є невеличке пошкодження. Камера, може, і не зафіксує його. Так, самому важко знайти одразу. Ага, от бачу. Бачите, є така тріщинка на емалі. Як волосок, бачите? Ну, все одно продав на Віоліті. Зараз буду відправляти. Також на Віоліті купили ось такий дзвоник. Дзвоник для прислуги. Це товар такий з Європи. Мені прийшов від підписника Олександра. І от я вже продав дзвоник. Швидко продав. Мабуть, купив хтось з бояр. Будуть гукати прислугу. Дивіться, яка красота. Друга поменше. Ага. Так, звичайно, і вперше таку, такий формат, кстати. А, обережно, щоб я.
Так. Ось така краса. А потримайте, будь ласка, цю кришечку мені. Ага. Вінчик тут. вісімдесят четверта
Где тут контроль?
клейма.
Да,
Дуже красива вінчальна пара.
забирай.
Все забираю, дякую. Друзі, зроблю для вас огляд дуже красивої ікони, а точніше парі ікон. Ця пара називається вінчальна. Зазвичай е, такі ікони, от е, такий комплект дарують молодятам, коли вони створюють сім'ю, родину. Так, ікони у нас зроблені зі срібла вісімдесят четвертої проби. Проба повинна бути і на вінчики, от бачите, як тут є клеймо, є рік, тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік. Так і на окладі, бачите. Все те ж саме, проби і клейма співпадають. Да? Може бути таке, що ікона реставрована і вінчик може бути з іншої ікони. Так що це теж потрібно провіряти постійно, тому що це вже не комплект, так скажемо. Так, вісімдесят четверта проба срібла – це в царські часи проба була така, вісімдесят четверта срібло і п'ятдесят шоста проба у золота. Так, частіше за все по докладам, по докладам на іконах тільки ліки, ручки, ножки, то есть немає повноцінного малюнку, малюнка, тому що, ну, навіщо, типа, малювати повністю, якщо вона буде по докладам. Але ж в більш якісних роботах, да, е, тут ми бачимо повний, повну картину, да, її, її можна ставити і без, без окладу, вона теж красива. Дивіться, тут вона покрита слоєм воска. Як ви вважаєте, навіщо це робили? Якщо у, якщо у вас є варіанти, ставте, тисніть паузу і напишіть зараз в коментарях. Ну, а я з вами поділюся, тому що вже е, таке було, коли дивишся по докладам ікону, а на, А в неї є подряпини. Подряпини від оклада. Оклад може царапати. От бачите, тут фіксується венчик на таких, як проволочках, бачите? І вони можу, можуть залишати подряпини на самій іконі, на письмі. І це робилося для того, щоб покривали слоєм воска, щоб не пошкодити саму ікону, письмо. Так, бачимо такий теж красивий. Тут, кстати, на Ісусі Христі вінчик треба припаяти. Я цим займатися не буду, тому що це повинен робити спеціаліст, а я не спеціаліст. Я максимум можу посадити його на суперклей. Ну, звичайно, я цього робити не буду. Так, зараз покажу вам цю ікону. Так, бачите, є письмо повністю під окладом. Хто в темі, тот знає, що часто там продається на Віоліті аукціоні так, так звані подокладниці. І там чисто от дерев'яшка, лік і руки. Все. А тут ми бачимо красиве таке письмо. Приємно, друзі, доторкнутися до історії, до таких речей. За це я і люблю свою професію, то, чим я заробляю, то, чим я, за що чого я кормлю свою родину. Мені це дуже подобається. Так. І, звичайно ж, тут крутий дуже кіот. Парний кіот, такий бачу вперше. Не знаю, може це і не рідкість, але ж я зустрічаю вперше. Ну, в принципі, я ж і молодой антиквар, і в мене не, не багато опиту. Бачите, є рамочка. На рамочці збереглися замочки такі. Тут їх п'ять. п'ять замочків. З кожної, ага, з цієї сторони, бачите, замочки на кіоті. Так, в большом, в великій кількості збереглася позолота, бачите. І тут ще є голубок. Ну, голубок в, в Святому Письмі це прообраз Святого Духа. Так, ось такий приємний предмет. Це та річ, з якою, соприкоснувшись, ну, вже не забуваєш, її я буду пам'ятати. Виграв я цю річ на аукціоні Віоліті. Купив, звичайно, дуже дорого.
Але ж я ще зможу на неї заробити, тому що річ оригінальна. І якщо знати, є в тебе декілька, так скажемо, ринків збита, коли ти не обмежений тільки там аукціоном Віоліті або тільки базаром, є ще замовники, є зарубіжні сайти, то нам набагато простіше заробляти на таких речах, перепродаючи їх там, де вони можуть коштувати більше, більше, да? На одному ресурсі можна купити, а на інший перепродати і на цьому заробити. Так, ось таке, ось, ось таке придбання, друзі. Так, ще одна іконка.
Це по-любому онлайн.
Досить ярка така. В гарному стані, велика. Супер.
Додаток новий
Вход Господа в Єрусалим.
Готівка буде карта. сто вісімдесят
Бачите, така краса. Да, забираю. Так, на денному світлі покажу вам, друзі. Дуже красива ікона. В гарному стані. Цікавий сюжет і крутезний розмір. Ще раз нагадую, в іконах розмір дуже впливає на ціну. Тут у нас десь сорок на тридцять на тридцять розмір. Цікавий сюжет мені вперше зустрічається, коли Христа перед розп'яттям зустрічали в Єрусалимі, кричали «Осанна, Осанна». От. Пальмові, пальмові гілки устілали йому путь, а потім через три дня розп'яли. Ну, це була його місія, і він її цілком виконав. Слава Богу, слава Господу нашому Ісусу Христу. Друзі, хочу сказати декілька слів по поводу заголовка, коли я пишу там, купив монети за копійки, купив медалі за копійки, купив ікони за копійки. Ну, есть несколько там впечатлительных людей, которые на этом формируют свое мнение обо мне. Типа я дурю бабушек и дедушек, да, у меня был там момент, вот я написал, купил за копейки позолоченные часы. Но на самом деле все было не так. Я купил у дедушки, у бывшего часовщика, множество золотых корпусов.
Но он знал на них цену прекрасно. То есть он лучше меня еще знает. И он мне уже ее предложил там с моим небольшим зазором. Меня она устроила. Но для того, чтобы на видео перешло как можно больше людей, как можно больше раз кликнули, да, и пересмотрели, я, естественно, пишу такой броский заголовок. Потому что, вот, допустим, для вас, мои э, подписчики, зрители, кто ждет уже моих видео, э, этого не надо делать. То есть я могу видео назвать, написать три троеточия, и вы все равно пройдете и пересмотрите, за что я вам безмерно благодарен. Но есть еще новая аудитория, которую я только хочу привлечь. И для них я уже делаю такие заголовки. Э, то есть э, я покупаю этот предмет, да, с выгодой. Э, я перепродам его дороже. Но это не значит, что я покупаю его за даром. Понимаете? И для тех, кто там формирует свое мнение на таких заголовках, послушайте, ну все мы блогеры пишем такие броские заголовки лишь для просмотров. То есть, опять же, это не, не вранье, да, я купил, у меня есть там неплохая выгода. Но это не значит, что я человека обдурил. Вот если брать вот эти иконы, я их купил уже у своих коллег на аукционе. И как раз аукцион определил за них на данный момент самую высокую цену заплатил я из участников, понимаете? Ну, естественно, я их купил свои, со своей выгодой. То есть я их еще перепродам, у меня есть заказчик, и я тоже на них заработаю. Так что не делайте выводы поспешные. Это кто там впечатлительный. Ну и выдыхайте. Может, у вас там действительно обостренное чувство справедливости. А может, знаете, что-то зеркалит, и вы обдурите людей, и вам это как-то колет внутри. Либо просто зависть. Ну, выдыхайте, даром ничего не дается, знаете. И сейчас есть интернет, все им могут пользоваться. Стариков обманывать — это вообще последнее дело, я считаю. Ну, то есть и нашим старикам мы максимально должны как-то помогать. И то, какая у них сегодня пенсия, это, конечно, ужасает. Ну, и там кто думает, что скупщик — это обязательно должен быть человек, который покупает там все по пять гривен у бабушки, там все медали, все часы, там монеты золотые. Ну, это глубоко не так. Сейчас каждый пенсионер настолько осведомлен, все могут пользоваться интернетом. И наоборот, вот как раз таки у пенсионеров сейчас, наверное, труднее всего купить что-то с зазором, с какой-то выгодой, потому что они осведомлены еще больше, чем молодежь. Как-то так. Друзі, і кому сподобався цей огляд, будь ласка, залиште коментар, лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка З С У.